Продається квартира на Москалівці. Розташована вона на першому поверсі двоповерхового будинку. Квартира тепла. Загальна площа п'ятдесят два квадратних метра. В квартирі є дві окремі кімнати. Є газ, вода, опалення газове. Є можливість зробити свій санвузол. Квартира повністю під ремонт. Уже підготовлені для заміни вікна. Будинок знаходиться у закритому дворі. Поруч Гольдбергівська церква. До зупинки громадського транспорту дві хвилини пішки.